Бортовий комп'ютер Vectra B, Omega B, Zafira A. Вони всередині однакові, різниця лише в корпусах. Прошивки теж у них різні. Якщо ставити такий комп'ютер, в даному випадку це Vectra B на Vectra після 97-го року, то зазвичай там немає проводки, якщо стоїть TID дисплей. Тобто немає проводки під MID, під повний. Там проходить в жовту фішку 14 проводів, і серед них немає проводів ні на датчик рівня масла, ні на омивач, ні на антифриз, ні на колодки. Також немає проводів, які йдуть на приборку. Це датчик швидкості та рівень палива. І не буде проводу, який потрібен для показу розходу. Він підключається на блок керування двигуном. Ну і само собою на рычаг дворників теж не буде проводів. Тому якщо ставити такий MID, то зазвичай або використовується такий перехідник. Тут виведені всі необхідні проводи на рычаг, на приборку та на двигун. Решта заглушені. Тобто тут стоять перемички, які не дають дисплей виводити помилки. Які тут помилки, можна подивитись. Там по колодкам, омивач, масло, антифриз, лампочки та все інше. Буде працювати тільки моментальний розхід, запас ходу, скільки витрачено палива, одометр, тобто тільки як бортовий комп'ютер. Як це можна виправити? Якщо перехідник не купляти, якщо хочете самостійно підключити через якийсь перехідник, або у вас є сіра фішка, можна його перепрошити. Тобто прошивкою, яка потрібна саме вам. В даному випадку замовлення на двигун X18XE1, і його можна перепрошити. Тут прошивка 002, якщо не помиляюся, на двигун 1.6, тому будемо перешивати. Для цього потрібен ККЛ, ВАГ ККЛ адаптер 409. Це не на FTDI чіпі, це звичайний, купувався дуже давно. Ми його підключаємо, запускаємо програму, вибираємо порт та читаємо цей дисплей. Він визначив версію прошивки 0.02. Попередньо я подивився в PDF, прошивка потрібна 0.27 на англійській мові. Читаємо EEPROM. Він нам вичитав код 002.
Так, відкриваємо. Тут в мене прошивка під цей дисплей. Шукаємо 27. 27 англійська. Вибираємо та записуємо. Записало. Дисплей відразу нам показує 27. Переключаємо. Як бачимо, змінилась також мова. Тобто таким чином можна перешивати дисплей, навіть його не розбираючи. Але збереглись всі помилки. Зараз перезагрузимо. Тобто відразу з'являються помилки по рівням. Щоб це відключити, можна відключити це програмно. Зараз підключаємо ще раз. Не все так просто. Вкладка Чек, вкладка Установки. І тут можна змінити мову, змінити кількість імпульсів для датчика швидкості, коригування палива, одиниці виміру і ось ця вкладка, яка нам цікава. Можна відключити датчики рівня та чек контрол на масло та на всю решту датчиків вони просто не будуть з'являтися. Він буде робити в режимі тільки бортового комп'ютера. І програмуємо. Все, дисплей у нас буде показувати тільки такі параметри. Моментальний, на сотню, скільки палива за поїздку витрачено, середня швидкість, не путайте зі звичайною швидкістю, одометр, запас ходу, ну і секундомір і температура само собою. Тобто помилок не буде взагалі. Ця лампа чек, вона вже не буде активна. При цьому перехідник можна робити тільки такий, що підключається до приборки та до блоку керування двигуна.